Ніко Вільямс, Луїс Діас, Маркус Рашфорд, Дензел Думфріс. Барселона робить ставку на зірок, але все йде не за планом. Зрив майже завершеного трансферу, таємні вимоги агентів, приховані переговори та ультиматуми з Манчестера. Ви дізнаєтесь те, що залишилось за лаштунками. У цьому відео є все: справжні новини, гучні чутки, інсайди від Романо, Моретто та Плеттенберга, а також трохи скандальних пліток із самої Каталонії. Не перемикайтесь, буде гаряче. Ситуація з переходом Ніко Вільямса до Барселони, яка ще тиждень тому здавалася майже завершеною, несподівано перетворилася на один із найгучніших трансферних скандалів літа. Клуб із Більбао не тільки отримав свого ключового гравця, але й підписав із ним довгостроковий контракт до тридцять п'ятого року. А Барселона, за словами авторитетного інсайдера Фабріціо Романо, більше ніколи не повернеться до переговорів щодо цього трансферу. Сторінка закрита. Що ж пішло не так? За даними Кадена Сер, все зупинилося в останній момент. Незважаючи на те, що пропозиція від Барси вже лежала на столі, а всі сторони досягли принципової згоди, проблема була не у сумі. Каталонський клуб був готовий активувати клаусулу викупу. Проблема була в умовах. Агент Ніко вимагав включити до контракту пункт, який би гарантував розірвання угоди, якщо гравець не буде зареєстрований у заявці, як це було торік із Дані Ольмо. Барселона на такий крок не пішла. Керівництво клубу заявило, що фінансова ситуація дійсно близька до норми за правилом один до одного, але подібних гарантій вони надавати не будуть. У клубі зазначили, якщо ти довіряєш проекту, ти приходиш, а якщо починаєш з умов щодо можливості піти, це означає, що довіри немає. Такий підхід викликав різку реакцію в ефірі Кадена Сер. Ведучий програми Ель Лагуеро назвав поведінку Барселони абсурдною, а один із аналітиків порівняв ситуацію з тією, в якій Реал Мадрид запросив би Мастантоно з Ріверплейта, не знаючи, чи може його зареєструвати. Ситуація залишалася напруженою до останнього. Ніко дали час подумати до дев'ятого липня, дати повернення до Атлетика. Однак замість того, щоб тягнути до дедлайну, футболіст ухвалив рішення раніше. Новий контракт до тридцять п'ятого року, підвищення клаусули викупу до дев'яноста мільйонів євро і заява, що найголовніше – це серце, прозвучали як неоднозначний сигнал не лише Барсі, а й усім іншим клубам. Він залишається. На тлі цього рішення Барселона офіційно закрила тему. Фабріціо Романо підтвердив, переговори більше не будуть відновлені. У клубі вважають, що інтерес до гравця було використано як інструмент тиску, і це викликало роздратування. Паралельно ЗМІ повідомляють, що каталонці вже почали працювати над альтернативами, серед яких Луїс Діас і Маркус Рашфорд. У сухому підсумку Ніко Вільямс – символ нового проєкту Атлетика, довгим контрактом, сильною позицією клубу і зростаючою репутацією на ринку. А Барселона знову стикається з болісною реальністю своїх фінансових обмежень, коли навіть заздалегідь опрацьований трансфер може зірватися в останній момент.
Наступним логічним кроком для Барселони стало переключення уваги на Луїса Діаса, флангового форварда Ліверпуля і головну трансферну ціль клубу після провалу угоди з Ніко Вільямсом. Як повідомляють одразу кілька джерел, зокрема Bavarian Football Works, The Hard Tackle та Cadena Ser, каталонці вже активували новий раунд переговорів щодо гравця збірної Колумбії. Згідно з останніми даними від Фабріціо Романо, Sky Germany Liverpool Offside, Барса готова запропонувати близько шістдесят мільйонів євро плюс бонуси. При цьому сам Діас, за інформацією Bild і Sport Witness, не лише відкритий до переходу, а й через свого агента вже кілька тижнів підтримує контакт із представниками каталонців. Саме агент, за даними The Hard Tackle, активно просуває угоду, намагаючись переконати обидві сторони пришвидшити процес. Водночас Ліверпуль займає жорстку позицію. Керівництво англійського клубу, за словами інсайдерів, вже двічі відмовило як Барсі, так і Баварії, вказавши справедливу ціну за Діаса в межах вісімдесят-вісімдесят п'ять мільйонів євро. Більше того, нещодавна трагедія з Діогу Жотою змусила Ліверпуль переглянути плани щодо можливого продажу, адже саме глибина складу та стабільність на флангах є пріоритетом перед стартом нового сезону. Попри це, в Каталонії налаштовані серйозно. За повідомленнями Барса Блаугранес, новий раунд переговорів запланований на найближчі дні. В клубі вірять, що зможуть досягти компромісу, особливо якщо вдасться звільнити місце у зарплатній відомості за рахунок продаж одного з чинних гравців. У такій ситуації вирішальним може стати не лише розмір пропозиції, а й готовність Барси проявити гнучкість. Паралельно ЗМІ обговорюють і емоційний фон угоди. Зазначається, що після зриву трансферу Вільямса Барсі потрібен позитивний сигнал не лише у спортивному плані, а й з іміджевої точки зору. А трансфер Луїса Діаса з його динамічним стилем і латиноамериканським профілем здатен посилити позиції клубу як на полі, так і за його межами. На поточний момент угода далека від завершення, але цей напрям виглядає найбільш активним у трансферній стратегії Барселони. Агент працює, клуб мобілізований, а гравець готовий. Якщо фінансові умови будуть збалансовані, Луїс Діас цілком може стати наступним гучним підписанням Блаугранес. Друзі, ну я хочу вас попросити підтримати це відео лайком та коментарем. Ваша підтримка дуже важлива для нашого молодого каналу. Дуже вам дякую. А ми продовжуємо. Іншим важливим напрямом, який активно опрацьовує Барселона після провалу з Вільямсом і складних переговорів щодо Луїса Діаса, став Маркус Рашфорд. Нападник Манчестер Юнайтед опинився серед пріоритетних цілей клубу. І це вже не просто чутки. За інформацією The Times, TalkSport та The Sun, гравцю повідомили, що він може не приїжджати на предсезонну підготовку, аби зосередитися на пошуках нового клубу. Більше того, Юнайтед вже забрав у нього футболку з десятим номером, що, на думку британських аналітиків, означає, клуб серйозно розглядає варіант розставання. У фінансовому плані МЮ оцінює гравця приблизно в сорок мільйонів фунтів стерлінгів. Втім, найбільш реалістичною на сьогодні виглядає схема оренди з подальшим правом або обов'язком викупу.
Саме таку структуру і обговорюють каталонці. Такий підхід дозволив би Барсі розтягнути платежі та вписатися в обмежений бюджет, водночас зробивши ставку на гравця, який може бути корисним одразу. Згідно з Sky Sports, шанси Решфорда опинитися в Барселоні суттєво зросли після того, як клуб не зміг домовитися з Вільямсом, а Ліверпуль відмовляється продавати Діаса. Хансі Флік бачить в англійському нападнику універсального виконавця, здатного закрити як фланг, так і центральну позицію в атаці. Основною перепоною є висока зарплатня – близько триста двадцять п'ять тисяч фунтів на тиждень. Але і тут є зрушення. За даними Reddit і TeamTalk, сам гравець уже повідомив Барселону про готовність піти на зниження зарплати заради трансферу. Агентська активність також свідчить про серйозність намірів. Як повідомляє Yahoo Sport, брат Решфорда, який виконує роль його представника, провів переговори з Деко, спортивним директором Барси. Це сталося ще в червні, коли обговорювалася можливість оренди з обов'язковим викупом за ті ж сорок мільйонів. Більше того, в нещодавному інтерв'ю, опублікованому в The Guardian, сам Рашфорд заявив, що із задоволенням пограв би з Ламіном Ямалем, підкресливши, усі хочуть грати з найкращими. Втім, для Барселони ця угода досі потребує точного налаштування. Ла Ліга уважно стежить за дотриманням правила один до одного, і, як показала історія з Вільямсом, навіть невеликий контракт може стати непереборною перешкодою. У такому контексті оренда з частковою оплатою зарплатні – найбільш логічний і реалістичний сценарій. МЮ, у свою чергу, готовий до такого варіанту. Клуб волів би продати гравця одразу, але за відсутності покупців оренда допоможе зекономити на зарплатному фонді і відкриє можливість продажу в майбутньому. Загалом перехід Решфорда в Барселону може стати розумним компромісом. Англійський нападник отримує шанс на перезапуск кар'єру у новому чемпіонаті. Барса – підсилення в атаці без негайного фінансового тиску, а Юнайтед – можливість розпочати перебудову без втрат. Також стало відомо, що Барселона хоче підсилити правий фланг оборони, де однією з ключових цілей став захисник Інтера та збірної Нідерландів Дензел Думфріс. За даними Bavarian Football Works, E S P N та Goal, у футболіста є чинна клаусула двадцять п'ять мільйонів євро, яку можна активувати до середини липня. І ця пропозиція може бути надзвичайно привабливою для каталонського клубу в умовах обмеженого бюджету. Авторитетний інсайдер Матео Моретто через E S P N підтверджує, Барселона дійсно розглядає можливість активації цієї клаусули, однак на сьогодні формальної пропозиції від клубу не надходило. Така обережність пояснюється просто. Клуб очікує ясності в переговорах за іншими цілями і одночасно намагається розвантажити зарплатну відомість. За словами Фабріціо Романо, керівництво Барси перебуває на стадії спостереження та стратегічного очікування. Інтерес до гравця підтверджений, але жодних рішень не буде прийнято до завершення угод щодо Діаса або Решфорда. Клаусула Думфріса передбачає одноразовий платіж без розбивки на транші, що робить ситуацію особливо чутливою з фінансового боку. Гол уточнює, що суму потрібно сплатити повністю до п'ятнадцятого липня, інакше клаусула втратить чинність. Це означає, що у Барселони залишається менше двох тижнів, щоб ухвалити остаточне рішення, або закрити угоду, або переключитися на альтернативні варіанти.
Провал із Ніко, затяжні торги за Діаса, інтрига з Решфордом і перегони на час заради Думфріса – Барселона балансує на межі між успіхом і новим розчаруванням. Чи зможуть Блаугранас провернути хоч одну гучну угоду цього літа? Напишіть в коментарях, кого з зірок ви хотіли б бачити на Камп Ноу. Підтримайте відео вподобайкою, якщо було цікаво, та підпишіться, попереду ще більше ексклюзивних новин, чуток і прихованих деталей трансферного ринку.